Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю, сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Пішов також і Йосиф з Галилеї в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Подорож до Вифлеєма була важкою для Марії, не менш важкою була вона і для святого Йосифа. Його завданням було подбати про нічліг, та усюди йому відмовляли. Вифлеєм – це місто Давида. У ньому не приймають нащадка царів, не приймають доньки Давидової Марії, царської доньки й матері царя царів. Та все-таки святий Йосиф не нарікає, журба не непокоїть спокою його душі, не викликає тривоги. Ісус при ньому. Хто міг би описати, як злобно висміювали їх, коли бідний Йосиф дав записати себе як нащадка царів? Коли щось загалом загрожувало владі цісаря, то це не була родина царів юдейських. Все ж, хто панує сьогодні в Римі та з Рима над цілим світом? Де римський цісар? Пропав зі своїм царством, щоб передати своє місце наступникові того царя, що Єрусалим відкинув, що один з царських слуг записав з глумливою посмішкою, як останнього підданого свого пана.
Не судімо за зовнішністю. Тоді, напевно, й ми погорджували Йосифом, мужем Марії, Матері Ісусової, Царя царів, Матері предвічного Слова, Богочоловіка. Не соромімся того, що ми бідні, малі, бо за таких нас мають. Світ уділяє свої почесті й своє погорджування за зовнішніми ознаками. Перед поганцем, що з'явиться з короною на голові, глибоко кланяються, але не признає правдивої величі, коли вона прикрита убогістю. Знехтуймо погорджуванням світу, погорджуймо над ним ще більше, ніж над проявами його почесті. О Пресвята Діво Маріє, і ти, святий Йосифе, випросіть мені ласку, щоб я так, як ви, приймав усякі напасті, як допуст Божий, знаючи, що Бог оберне все на добро тим, що його люблять. Амінь. Найкращим взірцем почитання святого Йосифа був Франц Сальський. Особливо як єпископ прославляв його кожним своїм словом і ділом. У всіх потребах своїх звертався до нього, образок його завжди носив у молитовнику і часто побожно цілував. У своїх творах з великим зворушенням говорив про нього. Йому посвятив прекрасну розвідку про любов до Бога. Ніколи нікому не відмовив у проханні, що їх в імені святого Йосифа пропонували. Одного разу проповідував на свято святого Йосифа в Ліоні, у церкві отців кармелітів. Після проповіді попросив його настоятель монастиря чину єзуїтів, що проповідував в їхній церкві, посвяченій святому Йосифові. Святий покірно відповів: «Отче, дві проповіді одного дня рідко вдаються, але сьогодні, з любові до святого Йосифа, як виняток, ще й другий раз ступлю на проповідницю». Проповідував і своїми гарячими словами доказав, що святий Йосиф – це його милий небесний заступник. Коли отець-настоятель подякував йому, відповів: «Отче, чи ж не знаєте, що я цілком належу святому Йосифові?» Святого Йосифа вибрав він за покровителя та отця, вибрав як взірець для членів чину, засновником якого сам став.
Першу церкву, яку вибудував в Аннесі, посвятив святому Йосифові, тому сестри-візитки, чин яких заснував, так люблять святого Йосифа, що звертаються завжди до нього з найбільшим довір'ям.